Світові лідери висловили своє засудження з приводу страти ісламістами з Ісламської держави японського журналіста, передає УНН. Я різко засуджую ганебне і страхітливе вбивство Кендзі Гото. Це ще одне нагадування про те, що Ісламська держава є втіленням зла, для якого людське життя нічого не означає, заявив прем'єр Британії Девід Кемерон. Сполучені Штати Америки засуджують жорстоке вбивство японського громадянина і журналіста Кендзі Гото, заявив американський лідер Барак Обама. У суботу терористичне угрупування «Ісламська держава» розповсюдило відеозапис, на якому, ймовірно, було відображена страта японського журналіста Кендзі Гото. Пізніше міністр оборони Японії Ген Накатані заявив, що ймовірність автентичності відеозапису висока.
Єгипет випустив із тюрми і депортував журналіста Аль-Джазіри Пітера Гресте. Колишнього кореспондента BBC заарештували у грудні 2013 року і звинуватили, зокрема, у поширенні неправдивих новин. Минулого року суд виніс йому вирок 7 років в'язниці. В аеропорту Каїра повідомили, що пан Гресте близько 16-ї за Києвом вилетів на Кіпр. Кореспондент BBC у Каїрі Орла Герін каже, що в подібних випадках єгипетське право вимагає, щоб депортовані або закінчили відбувати покарання в рідній країні, або пройшли там повторний судовий процес. Чи погодилась на це австралійська влада, поки не ясно.
Індонезійські рятувальники відновили пошукову операцію на місці катастрофи літака Air Asia, який зник з радарів 28 грудня минулого року. Як повідомляється, перед рятувальниками стоїть мета з пошуку 86 загиблих в ході падіння лайнера. За словами Національного пошуково-рятувального агентства Індонезії, в операції візьмуть участь 68 дайверів, які продовжать огляд фюзеляжу літака.
Служба безпеки припинила незаконну діяльність у Києві інформаційного центру Російської дипломатичної організації. Про це розповів на брифінгу в понеділок радник глави СБУ Маркіян Лубківський. Співробітники СБУ припинили у Києві незаконну діяльність інформаційного центру Російської дипломатичної організації Фонд підтримки дипломатії імені Горчакова, повідомив він. За словами Лубківського, ця псевдоорганізація функціонувала на базі одного з вищих навчальних закладів України із серпня 2013-го. Так звані дипломати проводили серед українських студентів відверту антидержавну пропаганду і агітували студентів працювати на спецслужби Росії, зазначив радник голови Служби безпеки України.
Українському кінорежисеру Олегу Сенцову, якого незаконно утримують в Росії, пред'явили ще одне звинувачення. Постанову про нове обвинувачення Сенцову вручили співробітники СІЗО Лефортово, де він утримується з кінця травня минулого року. Адвокати кінорежисера повідомили, що весь минулий тиждень їм не вдавалось додзвонитись до слідчого і дізнатись подробиці нового обвинувачення. Запобіжний захід Сенцову продовжено до квітня 2015 року.
Сполучені Штати Америки дозволили некомерційні особисті перекази в Крим або з Криму, в які залучені звичайні мешканці півострова. Водночас громадянам США дозволено передавати готівку звичайним громадянам Криму, проти яких не введено персональних санкцій. Більше того, Америка дозволила своїм банкам відкривати і вести рахунки жителів Криму. Також Сполучені Штати дозволили своїм громадянам та фінансовим інститутам транзакції з Кримом, які стосуються оплати телекомунікаційних послуг, а також оплати поштових послуг.
У медичних комунальних закладах Рівненщини скоротять 230 працівників. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Осіпчук. Ми виконуємо рішення сесії Рівненської обласної ради. Майже кожен штат медичних установ області зазнав скорочень, окрім комунального закладу обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Надзвичайно багато працівників комунальних закладів згодні йти в неоплачувані відпустки задля того, щоб зекономити фонд заробітної плати, адже основна ціль скорочень – оптимізація коштів, сказав він. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, материнства та дитини Рівнеоблради розглядає посади, які підпадають під скорочення, щоб не допустити звільнень лікарів та спеціалістів.
Працівники Державтоінспекції Рівненської області затримали автомобіль, який незаконно перебуває на території України. Відкрито кримінальне провадження. На стаціонарному посту номер 1, що в селі Опарипси Радивилівського району, інспектори взводу ДПС ДАІ зупинили автомобіль «Рено Магнум». За кермом вантажівки перебував 33-річний житель Львівської області. Перевіривши транспортний засіб за всіма наявними базами Державтоінспекції, інспектори ДАІ встановили, що згідно з номером кузова вантажівка перебуває на території України з порушенням митного законодавства та ввезена поза митним контролем, а державні номерні знаки належать автомобілю ВАЗ.
Інформаційний ресурс «Освіта.UA» представив рейтинги вузів Рівного та Рівненської області, що посіли найвищі місця в консолідованому рейтингу вищих навчальних закладів України 2014 року. Перше місце серед рівненських і 53-55 в загальному рейтингу посідає Національний університет водного господарства та природокористування. На другому місці Національний університет Острозька академія. Третю позицію зайняв Міжнародний економіко-гуманітарний університет, таким чином обігнавши колись престижний Рівненський державний гуманітарний університет.